Леви, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимося, яким буде для вас тиждень з 19 по 25 серпня. Почнемо ми з енергії тижня. Вісьмірка чаш. Вихід, переїзд, залишайте щось в минулому. Ну, для когось це може бути елементарно ще один рік, тому що тут якраз у вас дні народження проходять. Тому тут ви так ніби як переходите, так, з одного етапу життя на новий, на інший. Можливо, залишаєте в старому своєму році всі негаразди і все-все-все погане, а в новий берете тільки найкраще. Бо для кожної людини день народження – це її персональний новий рік. Зараз будемо прояснювати по кожній сфері життя. Для тих, хто в нас цікавиться, що ж нього там на особистому з левів в плані роботи і кар'єри, в плані фінансів і морально-психологічний стан. Особисте життя. Ну, тут якась така ситуація на паузі. Подивимось, позитивна чи негативна. Для тих, хто самотній. Так, ну якщо ви чоловік, то для вас тут може йти ситуація зустрічі з жінкою водної стихії. Але я бачу, що стосунки, скажімо так, не будуть розвиватися так швидко, як би ви цього хотіли. Якщо ви жінка, лев. Так, якщо ви жінка лев, то тут, вочевидь, будете займатися своїм здоров'ям. Можливо, чекапи в лікаря, покращення фізичного самопочуття вашого і того, як ви виглядаєте. Для когось це може бути початком нового способу життя, тобто дієта, вправи, спортзал, оце от все. Тут ви ніби як не дуже зацікавлені в любовних амурних справах. Для тих, хто в любовних трикутниках з левів знаходиться. Так, а тут ваш спокій може перервати конфлікт, який може йти від чоловіка в цій, скажімо так, ситуації любовній, і чоловік захоче взяти паузу. Вам доведеться просто на це погодитись. Незалежно від того, в якій ви ролі в цьому трикутнику, тут буде пауза з чоловічої сторони. Якщо ви чоловік, то ви будете брати паузу.
Для тих, хто в нас в серйозних, стабільних стосунках знаходиться. Так, ну тут ситуація святкування, тут, я ж кажу, дні народження, зустрічі з рідними, з близькими. Будьте обережні, звісно, з алкоголем, <laughs> але загалом ситуація залишається незмінною, все у вас в стосунках окей, плюс будете веселитися десь на днях народження і якихось таких сімейних зібраннях. Дивимось питання роботи і кар'єри. Дивіться, восьмірка чаш. Я думаю, що ця восьмірка чаш, зокрема, може значити ваше бажання звільнитися. Або перейти на іншу роботу, перейти на іншу вакансію. Зараз будемо прояснювати. Для тих, хто зараз не працює з левів, яка в них ситуація? Ну, тут ви не зовсім задоволені, знаходитесь в апатії, ви не знаєте, чим вам зайнятися і що зробити також, щоб вас порадувало і, зокрема, принесло вам самореалізацію. Тут ви ніби як йдете від всіх своїх попередніх занять, які вас могли цікавити, і намагаєтесь знайти щось нове, але на наступному тижні, на жаль, це вам буде даватися складно, саме через цю таку якусь апатичність і, можливо, навіть втому. Для тих, хто в пошуку роботи. Леви. Так. Ну, тут вам в пошуку роботи може допомогти ваша родина, або ж ви зможете знайти роботу в таких сімейних бізнесах. Але ви розумієте, що це не зовсім те, чого ви хотіли, бо вас можуть поставити на нижчу позицію і сказати вам, що вам ще треба вчитися і вчитися. І ви будете думати, чи приймати вам ту роботу, ту вакансію, яку ви знайдете на наступному тижні, чи все-таки чекати чогось кращого. Може навіть з'явитися таке от відчуття, що якщо я зараз не погоджусь, то вже більше нічого і не знайдеться. Але це неправда. Просто страх внутрішній. Так, для тих, хто в нас вже в наймі працює. Так, двійка чаш з восьміркою чаш. Ну, тут ваш партнер може вам, скажімо так, натякати на те, що вам пора змінювати рід вашої діяльності.
Тому що ви можете мало часу приділяти вашому партнеру, якщо він у вас є. Так, а якщо партнера немає, то тут ситуація лікарняного, ситуація відпустки, бажання відпочити. Тобто тут буквально до того, що ви не хочете мені давати відпустку, ну так я візьму, звільнюсь і робіть, що хочете. Нестандартно. Да, тут дуже різко хочеться поставити крапку і визначити межі. Тих, хто працює сам на себе, або хто в нас фрілансер з левів, що у вас тут? Так, ну тут ви розумієте, що ну, поплакали, попереживали, але від вас все залежить. Ви берете все в свої руки. Можливо, працюєте над своїми навичками менеджерства і плануєте реально підняти якість своїх послуг. Тобто тут ви дійсно будете працювати по максимуму. Можливо, від когось у вашій компанії вам доведеться відмовитись і взяти нових людей. Це буде для вас сумно, особливо, якщо це люди, які у вас довго працювали, але ви розумієте, що тільки так буде краще. Якщо ви фрілансер, то ну, дійсно тут ситуація дуже активного робочого тижня, і чим більше ви встигнете за цей тиждень зробити, тим краще. Більше зможете заробити. Фінанси. Король мечів. Ну, тут чіткий розрахунок. Тут чіткий розрахунок і розуміння, що потрібно підзатягнути пояси, тому що фінансово ви можете не вивозити те, що ви дійсно хотіли б і як ви дійсно хотіли б жити. Також тут можуть бути такі серйозні розтрати фінансові на ваших дітей, якщо вони у вас є. Давайте мені тут ще пару карт. Що у нас по фінансах ще тут у левів? Ну, тут реально.
Ви розумієте, що ви багато працюєте, можливо, ви навіть поєднуєте два якихось джерела доходу, але вам все рівно цього не вистачає. І це дуже сильно, скажімо так, сказується на внутрішньому кліматі вашої сім'ї. Тобто хочеться, аби ви могли більше собі дозволяти. Так, і що ж з цим робити вам? Так, не ігноруйте інформацію, яку ви будете отримувати на наступному тижні, бо вона буквально дійсно змінить все. Тут ідуть кардинальні зміни в фінансах. Будьте дуже обачними. По королю мечів це ще документи всякі, оформлення і так далі. От будьте з цим обачними, щоб не втратити кошти. Чому смерть тут? Ну, реально, для когось тут може йти бажання звільнитися, тому на певний час, там, наприклад, треба буде затягнути пояси, поки ви будете шукати інші джерела заробітку. З одної якоїсь роботи, можливо, якщо у вас два доходи. Ну, але це вже довго назрівало і просто, насправді, мало статися. Для кого це дійсно актуально. Ну, да, питання здоров'я, конфлікти на робочому місці або з колегами. Тут, можливо, вам під кінець тижня запропонують якусь зустріч, там, де ви зможете поговорити стосовно питань заробітку, роботи і так далі, але будьте дуже обачні з інформацією, яку ви отримаєте від цієї людини. І слухайте, що вона вам пропонує, і дуже-дуже чітко і серйозно зважуйте за і та проти, щоб не наробити ще більшої біди. Але я бачу, що така фінансова ситуація буде недовгою. Ймовірно, що через місяць налагодиться у вас тут все, отримаєте якісь додаткові виплати, збудеться ваша якась давня мрія. Не знаю, якимось чином вас зарядить фінансовою енергією, але через жінку. Та? Тобто, якщо ви самі лев жінка, то от ваша енергія, вона вам все порішає. Це саме та ситуація, коли треба розбиратися з фінансовими блоками, які у вас стоять. Якщо ви чоловік лев, то тут слухайте вашу жінку. Вона вам буде підказувати чітко, правильно і будете йти за нею, Прийдете до кращого майбутнього. Саме в плані фінансів і того, як вчиняти з питаннями роботи. Тут треба буде слухати мудру жінку. Так, колісниця як морально-психологічний стан мені подобається, тому що як би не було там складно, але колісниця їде. Поїзд їде, воно лізе. Тому тут ви збираєте себе докупи і, ймовірно, готуєтесь до якихось поїздок, до переїздів, до відряджень, до частого зміни місця. Тобто сьогодні приїхали, завтра поїхали, потім туди. Для когось це може бути опанування нового виду транспорту. Для когось це може бути покупка транспорту або зміна, да, ремонт. І ви будете цим от буквально жити наступний тиждень. Але мені подобається такий настрій, бо колісниця, вона дуже позитивна. Вона завжди про те, що так, ми ще це все переживемо, туди-сюди, туди-сюди, і все буде окей. Тобто вона ніколи не дає зневіритися, тому що це завжди рух вперед. Давайте подивимось, що нам тут карти порадять. Так. Тут вас чекатимуть довгі розмови, які дозволять вам знайти рішення, які стосуються як вашого фінансового стану, так і ваших почуттів. Якщо ми про почуття будемо говорити, то тут які розмови? Тут от партнерство, дійсно. Ви будете багато думати, багато говорити про партнерство. Для когось це може бути навіть ситуацією таку от неочікувану, що якщо ви лише там зустрічалися, то вам запропонують одружитися, як варіант, або з'їхатися. Так, тобто тут буде знайдене рішення, як вийти з якоїсь ситуації, глухого кута в вашій кар'єрі. І вам треба буде буквально забити на те, що говоритимуть вам інші люди, послухати оцю от розумну жінку. Розумна жінка – це може бути і ваша там мама, наприклад, або ваша сестра. Тобто тут все, скажімо так, залежить від того, в яких ви обставинах знаходитесь, але загалом Ви знайдете рішення, як вийти з цього глухого кута. Для когось це дійсно може бути думка про те, що ну так все треба закінчувати. Якщо тут ситуація не рухається, мене тут не цінують, не поважають, я не отримую достойної заробітної плати, я, наприклад, буду рухатись кудись в інше місце. Тобто тут прям прорив. Будь ласка, бережіть ваше здоров'я, будьте обережні з алкоголем, будьте загалом дуже сильно обережні. Бережіть себе, леви, на наступному тижні, бо ваше здоров'я може вас трошечки, зіграти з вами злий жарт. От буквально ситуація, все було окей, все класно, може защемити десь там в поясниці, або якісь сильні головні болі. І це буде вам створювати перешкоди весь тиждень, тому, будь ласка, якщо потрібно давно вже відвідати якогось лікаря, не баріться, зробіть це. І під кінець, що нам тут скажуть? Надія. Надія є і надія буде. Зірка. Тримайтеся оцього от настрою колісниці, рухатись лише вперед. Як би не було складно, у вас є оця от зірочка, яка вас веде. Для всіх це різне, та? Але у всіх нас повинна бути зірочка, яка нас веде. І ми зможемо далі собі їхати на своїй колісниці, не оглядаючись назад. Тому тут весь тиждень буквально рухайтесь вперед. Що ж, цікавий тиждень тут у левів. <laughs> Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.